Допомагають фронту, підтримують поранених бійців, попри те, що втратили найдорожче – своїх дітей. Телеканал «Віта» розпочинає новий проект «Серце матері». Це історії про сильних і незламних жінок, які виховали справжніх патріотів своєї країни, мужніх захисників і відважних воїнів. І сьогодні, попри нестерпний біль втрати, продовжують справу своїх дітей, допомагають країні перемогти ворога. Ініціаторкою проекту стала Вікторія Калмикова, мати загиблого героя Романа Калмикова з позивним «Вахр». І вона сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Отже, розкажіть про те, як у вас виникла ідея цього проекту, який вже наразі на телеканалі «Віта» стартує і його побачать наші глядачі.
Ну, цей проект, він багато тем об'єднує в одну, багато проблемних питань, які б я хотіла, щоб вони вирішувалися в суспільстві. Але насамперед це поштовхом стало те, що я змогла трансформувати свою біль, коли почала знайомитися з матерями побратимів мого сина. Я стала ними захоплюватися, як вони одна одну підтримують, як вони відповідають честі, гідності свого сина, які вони мужні. Багато з них, хто волонтерить, в супровіді з бійцями працює, багато хто громадський діяч, якого турбують важливі теми і меморіалізації, і культури пам'яті наших дітей. Тому мені хотілося показати спочатку, які ці матері, як вони, ну, хто ж міг виховати таких патріотів і героїв, як не такі матері.
Пані Вікторія, звичайно, материнський біль після втрати своєї дитини, він надзвичайно сильний, і це, скажімо так, навіть дещо інтимна тема, до якої дуже обережно потрібно торкатися. На вашу думку, наскільки важливо сьогодні говорити про цей біль і показувати його людям, як це може допомогти саме цим родинам при втраті?
Це в першу чергу персональна втрата, особиста і дуже, знаєте, така втрата, як вам сказати, не по закону природи. От саме більше мене турбують матері, яким 70-80 років. Тому що ніякі ретрити, ніякі спомагаючі якісь заходи, які б давали б їм ресурс жити далі чи знайти сенс життя далі, вони не вплинуть на них, тому що, ну, Це неможливо. Що може їхню біль трошечки полегшити? Тільки пошана, повага від суспільства. Тільки те, що її сина будуть пам'ятати, а її шанувати і дякувати за те, що вона вложила найважливіші сенси в такого героя.
На вашу думку, чи достатня наразі підтримка суспільства цих матерів і чи достатня підтримка держави?
Ви знаєте, в нас третій рік повномасштабне вторгнення, і ми всі на стресі, навіть ті родини, в яких не торкнулася біда втрати, вони теж на стресі, тому що немає стабільності, тому що діти живуть і навчаються в такому хаосі під час повітряних тривог, міста знищуються будинки і так далі. Тому ми мало задумуємося над тим, скільки поміж нас ходить ось таких травмованих людей. Скільки часу мама може носити чорну хустину? Ну, рік, два. Все життя вона її не буде носити. Матері всі різного віку. Мама може їхати в громадському транспорті, чи бути в черзі в якомусь, чи в лікарні, чи в банк вона зайде в черзі, буде стояти. І всі на нервах. І ніхто не знає, що це за людина і з чим всередині вона живе. А коли вони будуть бачити в лице цих матерів, може, вони знайдуть і слово, і стримають себе, і не будуть так спішити, а нададуть їй більше, якби будуть більш толерантними людьми і будуть думати про те, що навколо нас дуже багато людей, які живуть з душевними травмами.
Пані Вікторія, наразі українці загалом живуть в непростій ситуації, в суцільному стресі. Кожен переживає біль по-своєму, кожен переживає стрес по-своєму. На вашу думку, чи готові українці зараз по-справжньому чути ці історії?
Кожен з нас в якомусь віці є мамою, є дружиною, тому такі речі не можуть не торкатися серця. Не можуть. Я думаю, що вони навпаки повинні нас об'єднувати.
Пані Вікторія, а що ви очікуєте, яку реакцію суспільства ви очікуєте після того, як цей проект піде в люди, піде в маси, як він отримає таке широке поширення?
У мене був випадок, коли я маму побратима свого сина з районного центру дуже довго виманювала на інтерв'ю 2 роки назад. Я її вмовляла, я її обхитрювала, щоб вона приїхала в Вінницю. Вона ніяк не погоджувалась, казала, я не можу говорити, мені це не моє, я не вмію говорити. Але якось я з нею зізвонилася і знала, що вона сина везе в лікарню. Я її посадила в машину, кажу, я вас підвезу. І так потихеньку я її заманила в студію і зняла про нього репортаж. Пройшов якийсь час, вона знову приїхала до нас на захід.
І я її завозила на автовокзал. Вона каже, на півгодини раніше ти мене привезла, я піду поміняю телефонний екран в магазин. Я від'їхала, а вона телефонує і плаче. Я кажу, чому ви плачете? А вона каже, я зайшла поміняти екран на телефоні, а продавець каже, я вас знаю. Вона каже, звідки ти, дитино, мене можеш знати? Я раз, каже, в рік буваю в цій Вінниці. А він каже, я знаю, ви мама героя. Вона зателефонувала і плакала. Для таких людей дуже важливо, це саме важливіше, коли будуть пам'ятати їхніх дітей, поважати і шанувати матерів.
Пані Вікторія, дозвольте висловити особисту думку, особисте моє захоплення вами як жінкою, яка знайшла в собі сили жити далі. Мало того, ви є великим мотиватором для інших матерів, які втратили своїх синів. Дозвольте особисте запитання, як вам пам'ять про вашого сина дає сили рухатися далі і підтримувати інших?
Я довгий час, мені було важко торкатися свого особистого горя. Легше, звичайно, переживати його колективно, коли ти не сам. Ну, коли я стала думати про те, от ви знаєте, як мій син завжди зі мною за моїм правим плечем. Що я не роблю, я завжди питаю його думку. І коли я його запитую, от що ось це важливо, це важливо. Найважливіше для мого сина було б те, якби суспільство почало з середини мінятися, з нового покоління, з молоденьких хлопчиків і дівчаток, які будуть самоповагу українця мати. Коли мій син також стояв за всіх, тому все, що я роблю для свого сина, я б хотіла б зробити для кожного воїна, тому що мій син і його побратими також і за мене, і за мою сім'ю стояли, тому це мій прямий обов'язок. І коли є речі, які змінюють щось зсередини, яких не видно, може, матеріально зовні, але вони працюють на те, що наша країна стане сильнішою, гордою. Кожен буде знати історію своєї країни, боротьби з нового покоління, буде донесена правильна історія ходу війни. Коли нове покоління буде рівнятися на ось таких самовідданих, саможертовних хлопців, які всі майже були і спортсменами, такі як мій син, і знали історію своєї країни. Ось це мій син збоку стоїть і каже, да, мам, клас.
Пані Вікторія, дуже дякую вам за вашу роботу, за вашу працю і те натхнення, яке ви даруєте матерям, і підтримку, яку ви висловлюєте кожній мамі, яка пережила таке страшне горе. Єдине, що хочеться наразі додати, це вічна шана і пам'ять кожному герою, який загинув за незалежність нашої України.
А я нагадаю, в студії новин ми спілкувалися з Вікторією Калмиковою, яка стала ініціаторкою проекту "Серце матері", який стартує на телеканалі "Віта" і буде виходити щочетверга о 19:30. Ну а ми рухаємося далі.